Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Політика.
Євросоюз представив 19-й пакет санкцій проти Росії. До обмежень увійшли заборона імпорту російського скрапленого газу на європейські ринки та зниження цінової стелі на нафту до 47,5 доларів. Імпорт газу заборонять до 1 січня 2027 року. Окрім того, ЄС вводить санкції на ще 118 суден із тіньового флоту Росії. Усього під санкціями ЄС тепер понад 560 суден. Великі енергетичні трейдери «Роснефть» та «Газпромнефть» опиняться під повною забороною транзакцій. Інші компанії також потраплять під замороження активів. Під удар підпадають нафтопереробні заводи, трейдери, нафтохімічні компанії у третіх країнах, включно із Китаєм. Західні союзники мають для України альтернативу вступу в НАТО. Про це пише видання The Washington Post. Партнери хочуть інвестувати мільярди в українську військову промисловість, аби ми могли краще відбивати російську агресію. Якщо це спрацює, то наші розробки з часом можуть доповнити армії Сполучених Штатів Америки та Європи. 59% українців довіряють Володимиру Зеленському, водночас 34% – ні. Про це пише Київський міжнародний інститут соціології. Водночас в Україні зросла кількість тих, хто хоче проведення виборів до кінця війни. У вересні 22% респондентів підтримували проведення виборів після припинення вогню із гарантіями безпеки. Для порівняння у березні було 9%.
Економіка.
Україні бракує коштів на фінансування доріг наступного року. Про це повідомив міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. За його словами, агентство відновлення у проєкті держбюджету на 2026 рік передбачили 12,8 мільярди гривень на утримання доріг. Сьогодні для нормального функціонування дорожньої галузі необхідно у 5-6 разів більше коштів.
Світ.
Три російські винищувачі МіГ-31 залетіли в Естонію та літали там 12 хвилин. Про це пише видання Reuters. МЗС Естонії викликало тимчасово повіреного Росії, щоб висловити йому протест та передати ноту.
Волинь.
У Луцьку готуються до зими, але водночас стає відомо про фінансові проблеми теплопостачальників. Деталі знає наша кореспондентка Вікторія Жуковська.
ДКП «Луцьктепло» має значні борги – понад 16 мільйонів гривень із виплати зарплат працівникам і ще більш як 10 мільйонів за оренду котельні на колишній вулиці Карбишева. Цю інформацію надали лише після доручення міського голови. Деталі у коментарі FM Галичина розповів депутат Луцької міської ради Андрій Лучик.
На одній із сесій депутати виділяли 4 мільйони гривень на заробітну плату для Луцьктепла. Виникло питання, чи є там борги, і надіслали депутатське звернення. І ось, власне, прийшла відповідь про те, що так, справді є поточна заборгованість 16 мільйонів гривень із виплати заробітної плати і більше 10 мільйонів гривень зі сплати оренди котельні на Колишньої вулиці Карбишева, зараз Промислова 2. Можливо, коли буде опалювальний сезон і коштів буде вдвічі більше, то цю заборгованість вдасться погасити. Але в будь-якому випадку оборот Луцьктепла за 2024 рік становив 1 мільярд гривень. І от, власне, при таких от величезних оборотах маємо таку ситуацію, що все одно підприємство є фактично збитковим.
Попри борги, у комунальному підприємстві стверджують, підготовка до опалювального сезону триває за планом, а ситуацію з виплатами тримають під контролем. Подробиці розповів речник прес-служби ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков.
Із понеділка розпочинаються роботи з заповнення теплових мереж, і, відповідно, це вже такі роботи, які безпосередньо передують старту опалювального сезону, вже виходимо на фінішну пряму. Завдяки високому рівню розрахунків споживачів впродовж цього міжопалювального періоду, завдяки підтримці нашого засновника Луцької міської ради, підприємство почуває в фінансовому плані себе добре, відсутні заборгованості з оплати праці, відповідно, укомплектовані всі аварійні бригади, є необхідні матеріали, устаткування для того, щоб оперативно усувати аварійні ситуації та впевнено зайти в опалювальний сезон.
У мерії Луцька запевняють, до старту опалювального сезону в місті будуть готові всі котельні, а питання боргів залишають на контролі.
Суспільство.
І детальніше про підготовку до зими поговоримо далі. Власне, наші кореспонденти готують два великі матеріали. Це, зокрема, як підготуватись до можливого вимкнення світла та опалення. Що змінилося у 2025 році, якщо порівнювати з 2022? Можливо, є якісь інновації, які будуть корисні українцям. А сьогодні поговоримо про не менш важливу та актуальну тему – консервацію. Чи це ще актуально серед українців, знає наша Мар'яна Панчак.
Яно закрутки, так їх часто називають на заході, робити цього року не планую. Проте для наших слухачів поцікавилась цінами, чи є що продавати, а найголовніше, чи є кому купувати. Для цього вирушила на один із найбільших гуртових ринків Львова. Ажіотаж там є, люди купують помідори, огірки та перець. Беруть вже і картоплю, моркву, цибулю і навіть капусту. Скільки грошей доведеться віддати з гаманця, зараз почуємо.
Перший сорт перчику ціна 45 гривень, другий сорт 30 гривень. Паприка 100 гривень за кілограм. Огірочки в роздріб 20.
Сьогоднішній день в країні є перевиробництво моркви, і ціна моркви коливається від 5 до 10 гривень. 10 – це максимальна роздрібна ціна, яка є в країні. А так реально вона слабо продається і ціна її в межах 7-8 гривень на ринках.
Середня капуста, середньопізня то є капуста, Тайсон Від 7 до 8 гривень.
Кожен день вона буває по-різному. На сьогоднішній день помідора коштує 13 гривень всього-навсього. Була і 18, і 20, а зараз є 13 гривень, така ціна. Це є перфектил і асвон. Це є закаточні сорта помідора.
11 гривень картопля, 11 гривень буля.
І хоч українці звикли, що з кожним роком жити стає дорожче, у 2025-му на диво ціни значно менші, ніж минулого року.
Того року такий час капуста була саме дешевше 20 гривень. 20, 18, 22 гривні так було. Перка 7, 8, 9.
Наполовину менше на картоплю, а цибуля орієнтовно в тій самій ціні.
Ціна менша на всі повністю овочі, бо тому що є перевиробництво, були дуже великі ціни, всього насадили, гарно вродило і цін великих цього року не буде ні на одну позицію.
Поспілкувалась я із покупцями, що купують, скільки готові витратити грошей і чи все піде на консервацію. Зараз почуємо.
Можна крутити по двічі, жити можна. Хоч важкий час, хоч війна, але жити можна. Є і бульбаші вродила, дякувати Богу, що є. Я робила і огірки робила, і перець робила.
Я пенсіонерка, мені 75 рік. Життя міняється, ціни міняються. Ми ж застережливі, ми ж думаємо, а що буде, а не дай Бог, а що? То я половину повикидала вже прошлорічних, а свіже заготовлюю.
Капуста 10, бурак по 10, зараз і по 8, наоборот, дешевше, я вам скажу. Я вам скажу, що там того року морква була 30, а того року морква 10, а навіть і мішком можна по 7 гривень купити. Знаєте, картопля на гурті 12, 10, ну там того року 25 була.
Спорт.
Триває фінал Кубка Біллі Джин Кінг. Наші тенісистки вже мають певні результати. У когось вони успішні, у когось не дуже. Деталі почуєте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на FM Галичина о 18:30. До речі, поговоримо не лише про теніс. У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 13 до 24 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 19. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.